Великий гуманітарний медичний вантаж прибув до Харківщини. Допомога сягнула понад сорок мільйонів гривень. Кому допомагатимуть та хто виступив організатором, дізнавалися Вісті.
Довгі місяці підготовки та допомогу вдалося реалізувати завдяки президенту Міжнародної академії захисту прав людини Юрію Гордієнко та засновнику благодійного фонду Off-Road Volunteers Роману Старагіну. Гуманітарний медичний вантаж вже прямує до лікарень міста та області.
Сегодня мы получили как медицинское оборудование, так и расходные материалы для наших больниц города Харькова. Также получили, э, передали в четвертую неотложку города Харькова лапароскопические приспособления. Эту помощь мы получили от наших друзей из Америки. Помощь от, э, больше на, чем на миллион долларов. Медична допомога уже прямує до лікарень Харькова и Харьковской области. Еще впереди мы планируем э, передачу продуктов питания для мешканцев, так же как Харькова и Харьковской области и Северной Салтовки. Хочу сказать большое спасибо всем нашим партнерам, которые присоединились к этой акции. И когда касается вопрос помощи детей, это не оговаривается. Мы всегда на сто процентов готовы прийти и помочь. Слава Украине!
Робимо все можливе. Сьогодні дуже великий у нас такий е, збір лікарень. З району, центр реабілітації приїхали, районні лікарні, з міського району, з Харківського району, з Речовського району, харківські лікарні приїхали. Сьогодні передаємо е, основна маса – це ліжка стаціонарні та медична допомога. Наш благодійний фонд разом з Юрієм Гордієнко, Академією захисту прав людини, сьогодні вирішили всіх зібрати, щоб так не частинами, а вирішили масово передати. Ми працюємо з першого дня війни, працюємо плотненько, робимо гарні справи і разом до перемоги. Ми менше розказуємо, більше робимо. Так.
Філія університетська лікарня, лікарня Харківського медуніверситету. Дякуємо вам за допомогу. Вже не перший раз допомагають нашій лікарні. Сподіваємося на подальшу співпрацю з даною організацією. Велика подяка за вашу допомогу. Отримала кроваті, медичні прилади.
ен пе Слобожанська лікарня дуже вдячна за надану допомогу у вигляді антисептиків, шприців, систем, голок, обладнання для хірургічного кабінету, штативів для інфузійного розчину та багато розхідного матеріалу для паліативних хворих. Дуже вдячні, що в цей тяжкий час ви надаєте нам таку допомогу. Завдяки благодійним організаціям, місцевій владі ми черпаємо сили. Все заради перемоги.
Дергачівська центральна лікарня. Дякуємо.
Наскільки вони важливі?
Ну, вони дуже для нас важливі. У нас з місцями дуже-дуже У нас мало місць, і для цього нам потрібні кроваті.
Чи на часі ця допомога, що отримали, кому вдячні?
Друзі, ну, українці потребують великої допомоги. І спасибі, що у нас ентузіасти, як і Юра Гордієнко, Роман Старагін, це що вони живуть для України, допомагають, тому що дуже на часі, дуже, дуже потрібна допомога. Тут перша, перша медицинська допомога. Приїжджають наші працівники всі на огляд міста події, бомбардування, да, всі, ну, всі під, всі на місцях, да, всі виконують службові обов'язки, тому що треба разом, разом до перемоги.
На місцях.
Тільки об'єднання наша сила.
Медичний представник фармацевтичної компанії. Сьогодні хочу подякувати за безкоштовну медичну допомогу Інституту терапії імені Любов Трофімівни Малої, Гордієнка і Роману Старагіну.
Тут постійно підтримують і військових, вже зібрано тактичну медицину.
Це дуже важлива річ, це спасає життя. І сьогодні ми передаємо наступну партію на Нацгвардію. Хартія, Азов, Спартан, Омега і дуже багато других крутих підрозділів. Ми передаємо такмед, медицину. Вообще з початку війни ми вже передали більше, ніж десять тисяч аптечок медичних.
Более около пятисот рюкзаков таких рюкзаков, больше десяти тысяч турникетов.
Таких рюкзаков, да.
И так, також недавно был день Служби безпеки України, і для наших військових, для Служби безпеки передали.
Да. Мы это с Юрием Гордієнком часто проводимо заходи в колаборації з нашими організаціями, проводимо заходи, збираємо гроші, купляємо, це все дуже коштовні речі, збираємо гроші, передаємо, і так ми спасаємо життя наших воїнів. Це потрібно робити, тому що українці або воює, або допомагає.
Анастасія Почерніна, Родіон Рубін, Вісті.